Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз будемо садити гарбузики. Тут у нас таке поле є. О. Соток мо 12. Скільки тут соток? 12 соточок. Зараз будемо фрезувати і садити гарбузики. Я вам покажу. Отут у нас так. Тут кинули збоку. Таке в нас тут поле. Отака в нас красотень. Ну, таке чималеньке. Мої гарбузи, ціле відеречко намочила, ну не проростила, намочила тільки їх. Зараз буду садити. Отакий у нас конь. Зараз будемо їм фрезувати. Фрезу вже причепили. Зараз будемо фрезувати і садити гарбузики. Почав фрезувати. Посадили все поле. Так. 8 рядочків вийшло. Їдемо додому. Вже все позложували. Їдемо додому. Потомились трошки. Ось таке в нас красота.